Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пригадаємо, що таке діалог, і поговоримо про написання великої букви в іменах людей. Виконаємо дихальну вправу. Візьми уявну квіточку, глибоко носиком вдихни аромат квітки. Видихай через ротик. Виконай вправу три рази. Промовимо чистомовки. Чу, чу, чу. Всім спечу по калачу. Ча, ча, ча. Відкуси калача. Че, че, че. Здобні калачі пече. Чи, чи, чи. Дочці печива спечи. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко. Пригадай, що таке діалог? Діалог – це розмова двох або кілька людей. Діалог складається з реплік. Прочитай діалог дітей. Прочитай репліку дівчинки. Привіт, Сергійко! Рада тебе бачити. Репліка хлопчика. Привіт, Іринко! Я теж радий тебе бачити. Як у тебе справи? Добре, дякую. А як твої справи? Дякую, у мене теж все добре. Бажаю тобі гарного дня. Дякую. І тобі бажаю гарного дня. Репліка – це слова, звернені до співрозмовника. Кожне речення в діалозі називається репліка. Твоє завдання – прочитай діалог. Прочитай діалог у парі. Пам'ятай, що потрібно робити паузи після кожного речення. На місце пропусків потрібно назвати ім'я хлопчика.
Послухай, спочатку діалог прочитаю тобі я. Діалог у бібліотеці. Доброго ранку, Наталія Іванівно. Доброго ранку. Я учень четвертого А класу Артем. Слухаю тебе, Артеме. Мені потрібна книга про друзів. Ось цікава книга про друзів. Думаю, тобі сподобається. Дякую. До побачення, Наталія Іванівно. До побачення, Артеме. Давай з тобою в парі прочитаємо діалог у бібліотеці. Ти будеш читати репліки хлопчика, я буду читати репліки бібліотекаря. Репліка хлопчика. Прочитай, будь ласка. Доброго ранку. Репліка хлопчика. Слухаю тебе, Артеме. Репліка хлопчика. Прочитай, будь ласка. Ось цікава книга про друзів. Думаю, тобі сподобається. Репліка хлопчика. До побачення, Артеме. Ми з тобою прочитали діалог. Тобто діалог – це розмова двох людей. Пригадай, імена людей по батькові та прізвища людей пишуться з великої букви. Це власні назви. Прочитай діалог. Прочитай діалог в парі. Пам'ятай, що потрібно робити паузи після кожного речення. Діалог у медсестри. Спочатку послухай діалог, прочитаю тобі я. Доброго дня! Доброго дня! Що сталося? У мене болить голова. Потрібно виміряти температуру? Так. Дайте, будь ласка, термометр. У тебе висока температура і червоне горло. Що мені робити? Потрібно йти додому. Нехай батьки викличуть лікаря. Дякую, до побачення. До побачення.
Зверни увагу і пригадай, що кожна репліка, перед кожною реплікою ми ставимо тире. А тепер давай з тобою разом в парі прочитаємо діалог у медсестри. Ти будеш читати репліки хлопчика, я буду читати репліки медсестри. Почали? Репліка хлопчика. Доброго дня! Що сталося? Репліка хлопчика. Потрібно виміряти температуру? Репліка хлопчика. У тебе висока температура і червоне горло. Хлопчика репліка. Потрібно йти додому. Нехай батьки викличуть лікаря. Репліка хлопчика. До побачення. Давай пригадаємо, що звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. Наприклад, вчителю, мамо, тато, друже, Марія. Підготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши дев'ятнадцяте грудня.
Твоє завдання. Розглянь зображення. Прочитай слова. На місце пропусків встав потрібні слова. Прочитай речення. Підкресли слова звертання. Прочитай слова. Ти. Тобі. Твої. Скажи, будь ласка, а до кого ти можеш звертатися на ти? До однокласників, до друзів, до своїх родичів, близьких людей. Роздивись малюнок. Прочитай речення. Поміркуй, яке слово загубилося. Давай перевіримо. Давиде, що ти робиш? Давиде, що ти робиш? Запишемо речення в зошит. Давиде, що ти робиш? Давиде пишемо з великої букви, тому що це ім'я. А ми знаємо, що імена пишуться з великої букви. Після слова Давиде ми поставили кому, тому що це звертання. Виокремлюємо на письмі комою. А тепер давай з тобою підкреслимо слова звертання. Давиде, тому що звертаються до Давида. Це слово звертання. А ще в реченні є одне слово звертання. Це ти. Роздивись малюнок. Прочитай речення. Поміркуй, яке слово загубилося. Оксанко, тобі подобається мій малюнок? Давай запишемо речення в зошит. Оксанко, тобі подобається мій малюнок? Постав відео на паузу, запиши речення і підкресли слова звертання. А тепер давай перевіримо. Оксанко звертаються до Оксанки і слово звертання тобі.
Розглянь малюнок. Прочитай речення. Яке слово загубилося? Маріє, як твої справи? Запишемо речення в зошит. Маріє, як твої справи? Постав відео на паузу, запиши речення в зошит і підкресли слова звертання. А тепер давай перевіримо. Маріє звертаються до Марії. І слово звертання твої. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що діалог – це розмова двох або кілька людей. Репліка – це слова, звернені до співрозмовника. Кожне речення в діалозі називається репліка. А ще ми сьогодні пригадали, що імена людей, по батькові та прізвища людей пишуться з великої букви. Це власні назви. А ще сьогодні ми пригадали, що звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. Дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!